Мене звати Уфоні Сусієн, я народився в Ю, містечку в штаті Квабом, Нігерії. Протягом довгих дев'ятнадцяти років я обіймав посаду координатора нічних чувань у надзвичайно впливовій чаклунській мережі, яка діяла по всьому району, відомому як Південь-Південь країни. Моє посвячення в цей темний світ відбулося, коли мені було всього вісім років. Моя бабуся, яка була однією із засновниць нашої групи, відзначила мене ще до того, як я зрозумів, що зі мною відбувається. Коли я нарешті дозрів, щоб зрозуміти темряву, в яку мене закинули, я вже опанував найглибші та найприхованіші таємниці операцій, які проводилися під покровом ночі. Вам важливо знати, що ніч – це не просто період відпочинку для духовного світу, а справді це справжнє поле бою. І в цьому сценарії є часи, коли концентрується набагато більше сили, ніж інші. Протягом майже двох десятиліть моя роль полягала в організації найважливіших операцій саме в найсильнішу годину ночі, першу годину ранку. Що ви коли-небудь раптово прокидалися в цей час із прискореним серцем, охоплені незрозумілим страхом або охоплені дивними думками. Цей звіт прояснить, що відбувалося на духовному рівні саме в цей момент, що ви коли-небудь стикалися з раптовими фінансовими втратами, проблемами зі здоров'ям, які лікарі не могли діагностувати, або кризами у стосунках, які виникли ні звідки. Дуже важливо зрозуміти, що роблять відьми у першій годині ночі, поки ви спите, ви найбільше я відкрию молитву, яка їх зупинила. Але перш ніж я продовжу, я хочу, щоб ви зрозуміли серйозність того, що я збираюся поділитися. В королівстві темряви є таємниці, які знають тільки високопоставлені оператори, стратегії, які ніколи не обговорюються поза зустрічами керівництва, і методи, що передаються з покоління в покоління, захищаються з особливою ретельністю. Те, що я тут викриваю, може коштувати мені життя в духовному світі, групи, які вважають мене зрадником, і відьми, які поклялися помститися за розкриття їхніх методів. Так я служу Огові більшому за будь-яке чаклунство, могутнішому за будь-яку темну угоду. І він доручив мені вивести ці таємниці на світло. Був свідком того, як ця єдина молитва руйнувала роки нічних планів за одну ніч. Бачив, як відчай охоплював цілі групи, коли вони зрозуміли, що їхні жертви виявили цю духовну зброю. Сам нападав на домівки і був жорстоко відбитий віруючими, які точно знали, що робити о першій годині ночі. А раз я детально розповім вам, що ми зробили, як ви можете це зупинити. Першим кроком наших дій о першій годині ночі було те, що ми назвали духовним насадженням. Це було основою практично всього, чого ми досягли в королівстві темряви. Важливо розуміти, що ніч для нас поділялася на певні періоди, які ми називали чуваннями. В нашій групі ми діяли на основі чотирьох окремих чувань. Перший тривав з шостої години дня до дев'ятої вечора, другий з дев'ятої до півночі, третій з півночі до третьої ночі, четвертий з третьої до шостої ранку. Кожне з цих чувань мало свої особливості, керувалося різними духовними сутностями та ідеально підходило для конкретних типів операцій. Перший годинник був в основному присвячений спостереженню та плануванню, і збирали інформацію, визначали цілі та структурували наші дії.
Другий був спрямований на більш легкі операції, такі як маніпуляції сновидіннями, плутанина і невеликі напади. Четверта вахта була для надзвичайних ситуацій і прибирання, справи з віруючими, які прокидалися перед світанком і починали молитися. Але третя вахта, особливо період між першою та другою ночі, була нашим головним вікном дій. А ми в цей час ми виконували наші найважливіші місії, застосовували наші найпотужніші методи та проводили роботу, яка вплинула на життя наших жертв на місяці чи навіть роки. Цій третій годині центральною точкою був точний час першої ночі, і назвали цей час вахтою посіву, і це був найнебезпечніший період для сплячих віруючих, оскільки саме тоді ми виконували нашу найвизначнішу роботу. Означає рослина в духовному контексті, означає внести в чиїсь життя зерно зла, те, що з часом проросте, і не спричиняли миттєвої шкоди, але ми встановлювали щось, що проявилося б через тижні, місяці чи навіть роки. Тому багато християн збентежені, коли в їхньому житті трапляються погані речі. Вони не можуть пов'язати проблему з якоюсь нещодавньою подією, тому що насіння було посіяно набагато раніше, о першій годині ночі, коли вони були вразливими і посіяли насіння хвороб, які не проявлялися відразу, а залишалися прихованими в організмі, поки не виникли як незрозумілі хвороби, і посіяли насіння фінансового краху, не як раптову бідність, а як поступову невдачу, яка розмивала ресурси людини, поки вона не зрозуміла, що втратила все, не розуміючи як, і посіяли зерна подружнього конфлікту не як очевидні сварки, а як невеликі розбіжності, які зростали, поки не стали непоправними розбратами. Причина, по якій ми вибрали для цих дій один ранок, полягає в тому, що цей час знаходиться в тому, що ми називаємо духовним вікном. Між північчю і першою годиною ночі бар'єри між фізичним і духовним світами найслабші, а ще й цей час мали в десять разів більший вплив, ніж будь-який інший час. Прокляття, посаджене в першій годині ночі, пустило глибше коріння, ніж таке ж прокляття, посаджене в інший час. Крім того, була практична причина: у цей час більшість віруючих перебувають у глибокому сні. Їхні розуми непритомні, їхні духи не захищені, їхні молитви припинилися. А від ті, хто молиться перед сном, зазвичай припиняють молитися кілька годин тому, духовний захист ослаблений. І ангели, хоча й досі присутні, не керуються заступництвом і безжально використовували цю вразливість. Всі чаклунські групи, яких я знав, віддавали пріоритет першій годині ночі. Кожна відьма, яку я тренував, знала, що це найважливіший час для операцій. Всі атаки, які я координував, планувалися таким чином, щоб досягти максимального ефекту саме в цей час. Збираюся розповісти вам про сім'ю Ската, яку ми переслідували сім років Дофія. Патріарх Ападофія був успішним інженером-нафтовиком і працював в одній із великих міжнародних компаній регіону. Він дуже добре заробляв. Його дружина Амадофія керувала процвітаючим бізнесом з розповсюдження їжі. Його діти були розумними і відмінниками в школі. Вони були активними членами своєї церкви, робили щедрі внески та служили з відданістю. Здавалося, вони жили благословенним життям. Але проте не можуть провести операцію. А більше нас зацікавило те, що диякониса Басі Фреке не була жінкою, яка мала великий вплив у церкві, і не була вона відомим проповідником. Вона не керувала служіннями, не мала великих титулів і не була відома великими духовними подвигами. Вона була простою вдовою, яка жила в скромному будиночку, регулярно ходила на службу, а по неділях служила на церковній кухні. Але було щось у його житті, що робило його непроникним, його дисципліна молитви. Вона не просто молилася, коли і хотілося, не чекав моментів натхнення чи криз, щоб шукати Бога. Його молитва була методичною, майже науковою. Кожної ночі, рівно о першій годині ночі, вона вставала, запалювала свічку, відкривала Біблію псалом і починала проголошувати. Це не були ні порожні слова, ні механічні повтори. Кожне речення було наповнене авторитетом, наче вона підписувала указ у духовній сфері. Вона не просила захисту, вона вирішила, вона не просила благословення, вона їх брала. Що найвражаюче, вона молилася не лише за себе, а вступалася за вулицю, на якій жила, за сусідів, за чужих дітей, за родини, яких навіть не знала. Його молитва не була егоїстичною, це було стратегічно. В царстві темряви добре розуміємо силу цього. Коли людина так молиться, вона не просто розмовляє з Богом, вона будує стіну, не будь-яка стіна, а така, що простягається за межі вашого власного життя. Кожне слово, сказане з вірою, стає духовною цеглиною, кожне твердження невидимим вартовим. Диякониса Реке не зупинялася в молитві. Вона постила раз на тиждень, без фанфа, без оголошення. Е був піст не на вигляд, а навмисно. Вона вибирала день, зазвичай середу, і утримувалася від їжі до заходу сонця, присвячуючи цей час читанню слова і заступництву. В його діях не було фанатизму, лише мовчазне переконання, що це потрібно. А більше нас обурило те, що вона зробила все це не заради визнання. Вона не шукала аплодисментів і не хотіла, щоб її помітили. І мотивація була проста, вона знала, що ворог не спить, а тому і сама не могла спати. В той час, як більшість людей задовольнюються швидкими молитвами перед сном або мимохідь сказаними «Боже, благослови вас», вона розуміла, що духовна боротьба є справжньою, постійною і вимагає пильності. Ця пильність була не просто обороною, вона теж посадила насіння руйнування, як ми, а насіння життя. Його будинку був горщик з маленькою рослиною розмарину. Оранку, поливаючи його, вона проголошувала: «Росте ця рослина, так нехай зростає благословення в моєму житті та в життях тих, кого я люблю». Вона не знала, але кожна крапля води, що впала на ту землю, була пророчим актом. Ви зробили все, щоб зламати їхній опір, і посилали духів втоми, щоб змусити і здатися. Але вона відкинула їх простим словами «І Ісуса, я не приймаю цього», і надсилала і розчаровані думки. Але вона боролася з ними завченими віршами і намагалася відволікти і на повсякденні проблеми, рахунки, в які потрібно заплатити, галасливі сусіди, болі в тілі. Але вона перетворювала кожну складність на можливість помолитися.
А відь, коли хворіла, не зупинялася, і час сильної застуди, лежачи в ліжку з лихоманкою, вона шепотіла свої заяви, навіть якщо і голос ледве виходив. Для нас це була одна поразка за одною. А іронічніше є те, що в той час, як сім'я Дофія розпалася, не розуміючи чому диякониса Реке процвітала, навіть не докладаючи для цього зусиль. Ого бізнес з продажу домашньої випічки, який раніше був лише додатковим заробітком, почав розвиватися. Люди, які її навіть не знали, приходили до неї додому і просили наказів. Тістечка, які колись були простими, стали вважатися найкращими в районі. І коли не афішувала, не афішувала, але слава поширилася. Лікарі, які її обслуговували, були здивовані її здоров'ям. У роки вона мала життєздатність людини, яка вдвічі молодша за неї. Іспити завжди проходили нормально, навіть коли вона проходила через періоди стресу. Що найбільше вражає, вона ніколи не пропадала. Йому ніколи не бракувало їжі, ніколи не бракувало грошей на рахунки, йому ніколи не бракувало спокою. Та підводить нас до фундаментальної істини: царство темряви діє через насіння, але царство Боже діє через принципи. І сіємо розруху, вони садять життя, і працюємо в темряві, вони працюють на світлі, і залежимо від обману, вони залежать від правди. Різниця між ними полягає в тому, що насіння, яке ми садимо, потребує часу, щоб вирости, тоді як принципи, яких вони дотримуються, дають миттєві результати. Дияконисі Реке не довелося чекати сім років, щоб побачити плоди своєї віри. Вона бачила їх щодня, тому що її життя було підпорядковане духовним законам, які не підводили. Е, що з нею сталося, не було поодиноким дивом, е був результат життя, пов'язаного з тим, що Біблія називає пильністю. Ісус сказав у Арка: «Чувайте, моліться, бо не знаєте, коли прийде той час». Він говорив не про випадкову молитву, а про постійну позу. Саме цього ми в царстві темряви боїмося найбільше: люди, які розуміють, що духовна війна – це не подія, а спосіб життя. Диякониса Реке не випадково була духовним воїном, вона стала нею, тому що вирішила бути. Цей вибір вирішив усе. І саме це розуміння врятувало сім'ю Восуву. Вони були не просто гарячими віруючими, вони були поінформованими віруючими. Патріарх пастор Мика Восу глибоко вивчав Святе Письмо і зрозумів дещо важливе: викуплення Христа не відбувається автоматично, коли йдеться про духовну спадщину, а носити його потрібно свідомо. Ім'я Восу походило з роду, позначеного трагедією. Дід Мики був могутнім священником традиційного культу, а його бабуся була страшною цілителькою в районі, перш ніж прийняти християнство. Вони укладали угоди, присвячували дітей духам і виголошували прокльони, які лунали через покоління. Коли Мика народився, його мати побачила тривожне видіння, темна постать з косою стояла біля його ліжечка і чекала слушного моменту, щоб жати. Тоді вона цього не розуміла, але через роки, вивчивши Святе Письмо, вона зрозуміла, що це був знак, духовні жнива вже були підготовлені, а відміну від багатьох християн, які ігнорують минуле, Мика вирішив діяти. Він зібрав сіно і, ґрунтуючись на Емі, де йдеться про визнання гріхів батьків, почав процес зняття прокляття. Кожен член родини голосно відмовився від угод, укладених їхніми предками.
Вони заявили, що жоден старий завіт не матиме влади над їхнім життям, бо Христос викупив їх. Але на цьому вони не зупинилися. Вони розуміли, що якщо духовні жнива відбуваються о першій годині ночі, то потрібно пильнувати саме в цей час. Протягом тридцяти днів поспіль сім'я Восу збиралася опівночі, щоб молитися і пильнувати. Першій годині ночі, саме в той час, коли зазвичай діяли сили темряви, вони зробили проголошення віри, ламаючи будь-яку спробужне. Вони не просто молилися, вони чинили опір. Вони цитували такі вірші, як «Сая то одна зброя, створена проти тебе, не матиме успіху». І вони постановили, що жодне насіння, посіяне їхньою кров'ю, не буде активовано. Вони знали, що якщо не діяти, то ворог прийде як злодій уночі, пожне те, що не було посіяно. Результати були вражаючими. Той час, як інші сім'ї в районі стикалися з незрозумілими хворобами, фінансовими втратами та сімейними чварами, сім'я Восу процвітала. І Тимоти були відмінниками у навчанні, його служіння зростало, і навіть проблеми зі здоров'ям, які здавалися спадковими, зникли. Вони не просто жили звичайним християнським життям, вони жили життям стратегічної перемоги. Різниця між родиною Восу та багатьма іншими віруючими полягала не в інтенсивності їхньої віри, а в глибині їхнього розуміння. Вони знали, що царство темряви не діє випадково, він діє на основі духовних законів, і ці закони можна порушити. Вони розуміли, що так само, як є час садити, є час збирати врожай, і якщо вони не хочуть бути зібраним, їм потрібно вирвати коріння минулого, а сила пильності в поєднанні з дією. Е достатньо просто молитися, потрібно молитися зі знанням, е достатньо просто вірити, потрібно вірити стратегічно. Ім'я Восу не чекала, поки ворог діятиме, а потім реагує. Вони передбачили, закрили прогалини і не допустили врожаю. Саме цього ми в царстві темряви боїмося найбільше віруючих, які не просто знають слово, а й застосовують його з хірургічною точністю. Їхня історія є потужним нагадуванням: викуплення Христа завершено, але його застосування вимагає старанності. Немає сенсу просто визнавати, що Ісус є Господом, якщо ми не бажаємо мати справу з духовними наслідками минулого. Кожна непорушена угода, кожне невідмовлене прокляття, кожне невкорінене насіння залишається відкритими дверима для ворога. О першій годині ночі, коли більшість віруючих спить, ці двері відчиняються для збирання врожаю. Але є хороші новини, як ворог діє стратегічно, так і ми можемо. Е саме слово, яке розкриває їхню тактику, дає нам зброю для боротьби з ними. У саме ох, який викриває їхні дії, дає нам змогу їх подолати. Питання не в тому, чи спробує ворог зібрати врожай, а в тому, чи будемо ми готові його зупинити. Починається підготовка з простого запитання: у моїй крові закладено, що ще не вирвано з корінням, докір, і хто нічого не запідозрив. Саме в цей момент спрацювала пастка. Молода жінка діяла не відразу. Вона чекала, доки пастор не пережив період найбільшої вразливості, тиждень порушення посту, безсонні ночі, зростаючий тиск священиків. Утім, одного вечора після служби вона підійшла до нього під виглядом запитань про духовну пораду.
Розмова почалася із загальних тем, але незабаром перейшла на більш особисті теми. Вона згадала тихим голосом, сповненим розуміння, як вона також боролася з нечистими думками і яку самотньою вона відчувала себе через це. Пастор сам, того не усвідомлюючи, почав відкриватися, і зізнання створило простір фальшивої близькості, і він ненавмисно виявив свою боротьбу, а ми в той момент моніторингова операція перетворилася на стратегічну плантацію. Молода жінка спокусила його не відразу, а місць цього вона почала надсилати невинні повідомлення, біблійний вірш тут, питання про теологію там, коментар про те, як вона захоплювалася його духовною силою. Часом повідомлення ставали більш особистими, частішими. Вона почала ділитися з ним своїми мріями, кажучи, що Бог показав і служити разом з ним у більшому служінні. Потім, у хвилину слабкості, вона знайшла його самого в церковній канцелярії. Те, що сталося далі, не викликало одразу скандалу. Те було щось гірше, повільна ерозія. Молода жінка ні до чого його не змушувала. Вона просто посіяла зерно сумніву, ти ох, справді хвилює, як я почуваюся. Провини, би я був справжньою ожою людиною, це б мене так не спокушало і виправдання, і хто не повинен знати. Так, потроху, пастор почав здаватися, початку в думках, утім у розмовах, а решті в діях. Члени церкви не знали, що щовечора о першій годині ночі молода жінка звітувала перед шабашем. Вона описала кожну деталь, тон голосу пастора, коли він був слабким часи, коли він був найбільш вразливим, вірші, які він використовував, щоб виправдатися. Оді Ковен скоригував стратегію. Вони посилили тривожні сни, щоб посилити його провину. Вони посіяли розбіжності між ним і його дружиною, змушуючи і сумніватися в його вірності. Вони поширюють приховані чутки серед громади, підриваючи до них довіру. Все це було узгоджено на основі інформації, зібраної під час моніторингових сесій. Менш ніж за рік служіння пастора Кона зазнало краху. Великого публічного скандалу не було, ефектного падіння не було, було просто повільне розплутування, порожні служби, зменшені пожертвування. Лідери відходили, сім'ї залишали церкву. Коли він нарешті впав у гріх, було вже пізно. Плантація вродила, урожай зібрано, і залишилася пустка. Але ось правда, яку багато хто не розуміє: моніторинг. Це не просто спостереження, це підготовка ґрунту для нападу. Напад завжди приходить тоді, коли ви його найменше очікуєте. Чи питання, яке вам потрібно поставити, полягає не в тому, і за мною стежать, а скоріше, то вони вже знають про мене, тому що, повірте, вони вже знають. Вони знають, у чому полягає ваш найглибший страх. Вони знають, яка ваша спокуса найчастіше. Вони знають рану, яку ти далі не загоїш. Вони чекають слушного моменту, щоб використати це проти вас. Єдиний спосіб розірвати це коло – перервати пильність. Те починається саме там, де вони працюють, о першій годині ночі. Коли ви встаєте в цей час, ви не просто молитеся, ви перериваєте операцію. Коли ви проголошуєте слово, ви не просто говорите, ви відключуєте систему інтелекту. Коли ви порушуєте прокляття та не виконуєте угоди, ви не просто кричите, ви руйнуєте духовну шпигунську мережу. О царство темряви не діє випадково, він діє з хірургічною точністю.
Єдиний спосіб перемогти його – діяти з такою ж точністю, отже запитати себе, що вони побачили в мені, чого я ще не забрав. Яку слабкість вони вже виявили, яку я ще не зміцнив. Ті двері я залишив відкритими, не усвідомлюючи цього. О, якщо не закрити ці лазівки, вони повернуться. Наступного разу це буде не просто спостереження. Буде наступати руйнування, спокуси чи обману в моєму житті протягом цієї години. Оголошу тебе інвалідом, сліпим і глухим в ім'я Ісуса. Нехай зав'яжуть ваші духовні очі, заткнуть вуха і зв'яжуть руки. Одна пекельна стратегія зараз не вдасться проти мене. Чи я прошу, щоб кров Ісуса покрила кожну сферу мого життя, мої думки, мої емоції, мої рішення, мої фінанси, мої стосунки, моє здоров'я та моє майбутнє. Нехай ніякий дух шпигунства, моніторингу чи стеження не матиме доступу до мене. Нехай ворог не збирає інформацію про мої слабкі сторони, вразливі місця чи моменти слабкості. Заявляю, що я схований у таємниці Всевишнього під тінню Всемогутнього, ошливих ангелів. Господи, щоб стояли на сторожі навколо мене, нехай вони утворюють непереборну стіну вогню, яка не дасть наблизитися жодному агенту темряви. Нехай кожна спроба стеження буде зірвана, кожен план нападу буде розірвано, а кожне насіння знищення буде спалено вогнем, я того ухар розриваю. В ім'я Ісуса, кожен союз, договір чи зв'язок, який ворог встановив, щоб спостерігати за мною, розриваю всі духовні зв'язки, які були створені, щоб контролювати мої кроки. Заявляю, що моє життя – це не відкрита книга в царство темряви, а таємниця, яку зберігає сам Отче, і я прошу, щоб ти дав мені проникливість, щоб розпізнавати стратегії ворога. Нехай мене не обдурять фальшиві голоси, фальшиві видіння чи фальшиві откровення. Нехай я не потраплю в пастки, приготовлені, щоб відвернути мене від вашої мети. Нехай мій розум відновиться вимловом, і нехай моє серце охороняться вим миром. Заявляю, що з сьогоднішнього дня жодна операція духовного спостереження не буде успішною проти мене. Нехай кожна спроба моніторингу перетвориться на можливість для вих ангелів захистити мене для прояву вої слави. Нехай у кожній атаці ворог буде розчарований, осоромлений і переможений. А решті я зобов'язуюсь підтримувати це покриття щодня, обов'язково, без винятків. Нехай моє життя буде живим свідченням сили постійної молитви та авторитету імені Ісуса. Нехай я буду як евангеліста, непереборна фортеця, ціль, яку неможливо контролювати. Ім'я Ісуса я заявляю, що ця молитва є ефективною, сильною та незворотною. Амінь. Ви лягаєте, заявляючи, що ваша молитва має таку ж силу і авторитет, навіть якщо вона виголошена в інший час. Важлива віра і переконання, з якими ви стоїте перед Богом. По-друге, запишіть у блокноті або на мобільному телефоні обіцянки, які ви дали щодо свого життя під час цієї молитви. І дайте їх вголос щоранку як нагадування про те, що вже встановлено в духовному світі. Зміцнює вашу віру і зберігає ваш розум у гармонії з Божою правдою, а не з брехнею ворога. О-третє, долучіться до молитовної спільноти, що можливо, зберетеся разом з іншими братами, які також розуміють важливість духовної боротьби, і моліться разом у цей стратегічний час. Сила, коли двоє чи троє збираються разом в ім'я Ісуса.
Ворог тремтить, коли ваші діти об'єднуються у владі. О четверте, постіть і помоліться перед сном, просячи Бога розбудити вас у потрібний час, якщо на це буде Його воля. А стов'яте ух пробуджує нас у певний час, щоб заступитися. Будьте чуйними до цього голосу. Якщо вночі ви відчуваєте біль у серці, не ігноруйте це, станьте і проголошуйте слово про цю ситуацію. О п'яте, ведіть духовний щоденник, описуйте перемоги, відповіді на молитви та навіть атаки ворогів, а не тільки зміцнює вашу віру, але й служить свідченням Божої сили в дії. Коли ви озирнетеся назад і побачите, як він діяв, ваша довіра до його зросте ще більше. Нарешті, не нехтуйте своїм щоденним релігійним життям. Стратегічна молитва є потужною, але вона має супроводжуватися життям у святості, читанням лова та послухом Богові. Бо Бог не має влади над тими, хто живе в близькості з Господом. Коли живишся правдою, диявольська брехня втрачає силу. Пам'ятайте, ви боретеся не проти плоті й крові, а проти начальств і влади. Леуй то в тобі більше від того, то в світі. Вас покликали перемагати, а не бути побитим. Кожного разу, коли ви встаєте на молитву, особливо в цей час, ви завдаєте смертельного удару діям темряви. Еха вас не лякає ні тиша ночі, ні відчуття самотності. Господь з вами, і ужі ангели навколо вас готові діяти. Коли ви владно проголошуєте лово, небо рухається, демони тремтять, і уже намір утверджується у вашому житті. Тепер станьте і заволодійте тим, що вже є вашим у Христі Ісусі. Перемога – це не можливість, це духовна реальність, яку вам потрібно привести до природної. Це починається тоді, коли ви вирішуєте більше не бути пасивним, а радше активним воїном у вірі. Ім'я Ісуса. Амінь. Поки ти спиш, перш ніж заплющити очі, чітко заявіть, що кров Ісуса покриває вас і вашу родину рано вранці, особливо в критичну годину, першу годину ночі. Попросіть Господа послати ангелів, щоб спостерігали, заступалися і боролися за вас у часи, коли ви не можете молитися, а не просто загальний захист, це стратегічне покриття, спрямоване проти духовних операцій, які намагаються діяти, поки ви вразливі. О друге, заведіть звичку накривати молитву перед сном. А моліться невиразно, будьте точними, а явіть, що ви та ваш дім приховані від усіх операцій з посадки, збору врожаю та духовного моніторингу, а звіть кожну з цих загроз і відмініть їх вплив на ваше життя. Пам'ятайте, ворог діє чітко, і ваша молитва також має бути точною. Не залишайте проголи. Кожне ваше слово в цей час має вагу в духовному світі. О третє, перевірте своє сімейне походження. Існують моделі поколінь, які ніколи не порушувалися. Є історії про причетність до окультних практик традиційних релігій або присвят, зроблених від імені вашої родини. Що ваші предки брали на себе духовні зобов'язання, обітниці, завіти чи ритуали, настав час розірвати ці зв'язки і користувати повноваження, надані вам Христом, щоб скасувати кожну давню угоду, відкликати кожне присвячення та зламати кожне спадкове прокляття. Не недооцінюйте силу крові Ісуса для очищення вашого родинного дерева. Те, що було зроблено в минулому, не повинно визначати ваше майбутнє. Об четверте, захистіть свої вразливі місця. Всіх нас є слабкі місця, невизнані гріхи, Таємні змагання, незагоєні рани і точки є відкритими дверима для духовних атак. Не ігноруйте їх, не сховай їх від Ога, і віднесіть їх до його в щирому покаянні і попросіть його покрови над цими областями. Ворог не може торкнутися того, що захищено кров'ю Ісуса, але він використовуватиме те, що ви залишите незахищеним. Будьте чесними з собою і з Богом, і знання – це не слабкість, це ключ до закриття прогалин, у які входить ворог. А решті поділіться цим откровенням з іншими віруючими, а багатьох нападають вночі, не розуміючи, що відбувається. Вони сплять, поки ворог сіє насіння руйнування, жне те, що він не сіяв, і стежить за їхнім життям на предмет майбутніх атак. Потрібна ця правда, потрібна ця зброя. Вони повинні знати, що вони можуть боротися і перемагати. Тримайте ці знання в собі, будьте каналом звільнення для тих, хто ще не знає, як захистити себе. Перш ніж закінчити, я хочу, щоб ви зрозуміли дещо важливе. Я провів дев'ятнадцять років, координуючи духовні операції для царства темряви, керував сотнями нападів, здійснених рівно о першій годині ночі, навчав молодих чаклунів техніці посадки, збору врожаю та моніторингу. Він був хороший у тому, що робив, пишався руйнуванням, яке спричинив. Ісус Христос визволив мене з цього рабства. Він відкрив мені очі на зло, до якого я був причетний. Він дав мені серце, яке тепер б'ється для Його царства, а не для темряви. Сьогодні Він використовує мене, щоб викрити таємниці, якими я колись руйнував життя. Це, чим я тут поділився, не є теорією, а не спекуляції, а оперативні знання, отримані зсередини. А правда про те, що відбувається о першій годині ночі в духовному світі. Але є ще більша правда, Ісус Христос має всю владу, Твоя кров має всю силу, а ще ім'я вище всіх інших імен. Кожна відьма, кожен демон, кожна влада і князівство схиляються перед ним. Якщо ви належите умов, якщо ви вкриті його кров'ю і ходите згідно з його владою, нічого з того, що царство темряви зробить о першій ночі, не матиме остаточного успіху проти вас. Молитви, яких я навчив, працюють. Знаю це, тому що роками спостерігав, як вони зривають наші операції. Знаю це, бо особисто відчув їхню силу, коли віруючі використовували їх проти мене. Знаю це, тому що кожен ритуал, який намагався атакувати когось, хто був захищений цими заявами, закінчувався поразкою. Але вони діють не завдяки самим словам, а завдяки тому, хто стоїть за ними, Ісус Христос. Ця сила Ісус Христос є перемогою. А Він робить віруючих невидимими для спостереження, несприйнятливими до посадки та захищеними від жнив. Ож моліться, вставай, ірте. Сьогодні вночі королівство темряви буде активним, але тепер ви знаєте, а тепер ти розумієш, а тепер у вас є зброя, яка їх зупиняє, і користувати це, що це свідчення благословило вас, якщо воно відкрило вам очі на те, що відбувається в духовному світі, я прошу вас поділитися ним з кимось, хто має це почути, віруючі, які знищують о першій годині ночі просто тому, що вони не знають, що відбувається.
А відкриття може змінити їхнє життя. Якщо ви хочете ще глибше зануритися в духовну боротьбу, відкрити для себе наш денний протокол зняття прокляття. Він візьме все, чого ви тут навчилися, і примножить це через систематичний процес молитви, проголошення та духовної дисципліни. Мене звати Фоною Сосян, був чаклуном дев'ятнадцять років. Ісус звільнив мене. Тепер я розкриваю таємниці темряви, щоб ти міг іти з перемогою. А тепер одна година належить тобі, а бери назад. Бог благословляє. О зустрічі в наступних свідченнях.